Відразу хочу сказати, це відео не про нахвалювання Peugeot, тому що Peugeot – це моя не перша машина, до нього в мене вже була велика кількість інших автомобілей, я працював механіком люксового автобренду, та й за час блогерства спробував велику кількість машин. Тобто в цілому мені є в принципі з чим зрівняти. Сподіваюсь, в цьому відео я максимально непредвзято розповім, як воно володіти Peugeot на протязі трьох років. Розкажу про його плюси та його мінуси.
Пасажири Лемоумієн, Порохновець та Євтушенко.
Моя історія з Peugeot почалась несподівано, коли я вирішив полетіти до Литви в пошуках нової машини. Мій бюджет на покупку був досить обмежений, всього вісім тисяч доларів. Я не вирушав конкретно за Peugeot, мені просто необхідно було купити новий автомобіль, тому що попередній третій Сценік був проданий непоганий плюс. Вже мавши попередній досвід пригону авто із США та Європи, включаючи третій Сценік, я вирішив знову летіти до Литви. Прилетівши в Литву, ми орендували авто для пересування між авторинками, заселили зручний готель і почали моніторити місцеві сайти з продажу авто. Проте пошуки на сайтах не увінчались успіхом. Продавали або автомобілі на колінах, або за космічні гроші. Тому ми вирішили їздити по авторинкам та шукати авто там.
Сними его, сними, блядь. Посмотри, на какой машине он ездит. Капиталист это, блядь. Видишь, сколько бабок зарабатывает?
Так у нас каждый второй на такой ездит.
Да, да. Я так на старой Вольве, видишь, ничего не зарабатываю. А он на какой Вольве едет?
Ну, у нас каждый...
тринадцать тысяч евро.
Ну, у нас на таких почти.
Покажи его.
Авео. Део. Третий год, один и четыре бензин, тысяча сто.
тысяча сто евро.
Я думаю, из-за пятьсот тут это. Тут ничего нет, идем дальше. Санта-Фе, но Санта-Фе у них, наверное, будет миллионы стоить. Шестой год, два и два дизель, это будет дорого. Да и кому нахер надо. Шестой год.
Об'їздивши всі популярні авторинки та намотавши близько двох тисяч кілометрів, ми досі не знайшли нічого путнього. Лишався останній шанс.
Если ты карлик, то ты можешь ездить на такой бэ эм вэ.
Такое, смотрим дальше. Что, купили машину?
Я пока не тебя снимаю.
Хорошо на родине, правда?
Да.
Аж дышится по-другому.
О, отлично.
Взагалі Пиж брався теж на перепродаж, але, чесно кажучи, він мені настільки сподобався, і я, якщо чесно, втомився від цих перепродажів. Без реального бюджету виручених грошей вистачало просто на поїсти.
Сука.
Звісно, Peugeot був не в ідеальному стані, його потрібно було обслужити. Я замінив Г Р М, замінив диски колодки в круг, ролики, ремені, так по дрібницях, але це потрібно було зробити. Я це зробив. Що мене дійсно вразило в Peugeot, це те, що за вісім тисяч доларів ти отримаєш якість на рівні деяких преміальних автомобілів. Я про салон, він просто розірвав всі мої шаблони. І я кажу не тільки про візуальну картинку, а й про тактильні відчуття, відсутність жодних скрипів, якість матеріалів і, звісно ж, дизайн. Приємною несподіванкою були ціни на запчастини. Наприклад, комплект Г Р М три тисячі гривень, диски по тисячу гривень, колодки по п'ятсот гривень, підвісний підшипник двісті гривень, ролики по триста гривень. Якщо ще й працювати механіком, як я, то взагалі обслужити коштує просто копійки. Коли я взяв Пежа, на одометрі було сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Станом на зараз вже майже двісті сорок чотири тисячі. Тобто ми з Пежом разом за шістдесят тисяч кілометрів. За цей пробіг нічого критичного не зламалось. Просто міняв розхідники. Взагалі ця машина – це вірний товариш, вона неодноразово виручала мене та мою сім'ю. Але, звісно, в триста восьмого є свої мінуси та недоліки.
Ну так, поїхали по мінусам. Тобто перший мінус – це слабеньке світло в рефлекторній оптиці. Так, другий мінус – це жучки, які з'являються ось тут на стикі з лобашем. Ось по дверям. Ось тут також бувають, з'являються рижики. Часта проблема цього пежа – це проблема з цими резиночками. Це прям проявляється у всіх.
Коротше кажучи, дрібниці. Експлуатую я його по максимуму. Він перевозив будівельні матеріали для ремонту, складеним заднім рядом. Одним махом проїжджав дві тисячі кілометрів, годинами штовхався в київських пробках, щотижня долав ями Житомирщини. Пижик з гордістю витримував ці тортури. Влучно буде сказати, добротна робоча лошадка.
Я вирішив поступово апгрейдити Peugeot ззовні і знімати це на відео. Перше, що вирішив замінити, це колеса. Як ви знаєте, колеса додають п'ятдесят відсотків стилю автомобілю. Я поставив сімнадцять диски двісті двадцять п'ять на сорок п'ять замість шістнадцятих сто дев'яносто п'ять на п'ятдесят п'ять. Пиж на цих тапках виглядає більш спортивно. На рахунок цього допрацювання я відзначив, що авто краще тримає дорогу і впевненіше стоїть в поворотах. Наступне допрацювання – це червоні проставки під задні пружини. Так як у цих пежів проблема з задніми пружинами, вони просідають часом, я встановив проставки під задні пружини тридцять міліметрів. З урахування всіх маніпуляцій та замін, авто мені обійшлось близько восьми з половиною тисяч доларів, що було все рівно дешевше ринку. Але моє авто було в ідеальному технічному стані. Я так думав, що воно було в ідеалі, але виліз один величезний нюанс. Як виявилось, авто їсть масло. Я почав розбиратись. Перевірив компресію, вона була в нормі у всіх циліндрах, що говорить про те, що з компресійними кільцями все гаразд, а значить пронесло. Заліз камерою в циліндри, задирів не виявлено. Але на поршнях та в камерах було багато нагару, а це означає, що залягли маслоз'ємні кільця. Не дивно, що вони залягли, тому що в Європі міняють масло раз в двадцять тисяч, і на моєму авто, судячи по плейлисту, їздила жіночка по парижським пробкам. Порившись в Ютубі, я натрапив на ролик з розкоксовкою і вирішив спробувати. Спочатку я не вірив в успіх цієї авантюри, але все ж таки купив пінну розкоксовку. Докупи ще замінив маслоз'ємні ковпачки, і результат мене дуже здивував. Двигун замість літру на тисячу кілометрів почав брати пів літра. Після цього я вирішив зробити ще декілька розкоксовок з інтервалом в три тисячі кілометрів з повною заміною масла. В цілому мої експерименти увінчались успіхом, і зараз двигун бере всього нуль цілих п'ять десятих літрів масла на шість тисяч кілометрів, що для турбового двигуна супер результат. Коротше, пронесло.
Не дивлячись на невеликий об'єм, всього один і два літра, авто досить прудке та тяговите. сто десять кінських сил та двісті п'ять ньютон-метрів моменту. Майже дизельок. Додамо до цього вагу всього в тисячу двісті кілограмів і отримаємо динаміку на рівні Toyota Camry два і п'ять, десять з половиною секунд до сотні. Цього цілком вистачає як в місті, так і на трасі. А розхід при цьому всього шість літрів на сотню. Peugeot класно рулиться і добре стоїть на дорозі. Це було неочікувано для мене. Пиж збитий і для кермування це плюс, але мінус для комфорту. Ями відчуваються досить жорстко і буває пробиває підвіску на відносно невеликих ямах. З цим можна миритися, тому що це робочий коник, а не S-клас. Але авто не відчувається як просто жоповозка типу Ланоса чи Авео. Прошу вибачення у власників цих авто, вони класні по-своєму.
Загалом за весь час Peugeot не викаблучувався і не просив якихось складних та дорогих ремонтів. По великому рахунку я просто робив Т О. триста восьмий Пиж – це досить надійний робочий коник, який за свої кошти дає набагато більше опцій комфорту, аніж конкуренти. Обслуговування його не б'є по кишені, тому що ціни на запчастини досить доступні. Стильний та актуальний дизайн, збита та надійна ходова частина, ресурсні та тяговиті двигуни, оцинкований міцний кузов. Все це також є в Пежі. Навіть в самій базовій комплектації ви отримуєте класний якісний салон, непогану музику, парктроніки та хорошу мультимедійну систему. А якщо бажаєте максимального комфорту, зверніть увагу на комплектацію джі ті. Там є буквально все і на вищому рівні. Особисто я дуже задоволений триста восьмим і поки що не продавати його не збираюсь. Наша історія продовжується.
Am I to disagree? I travel the world and the seven seas.